Гей, друзі, на зв'язку Соловейко Серденько. І нарешті я вибрався з просторово-часового континіуму. Отже, ми знову тут, щоб пошелестіти крутими коміксами. Черепашки ніндзя. Останній Ронін. Емоції від цього коміксу для мене почались ще до того, як я відкрив першу сторінку. Він приїхав до мене з Європи, звідки його прислали мої рідні, і вже сам факт, що він пройшов такий шлях, щоб потрапити до моїх рук, зробив його для мене особливим. Це одна з тих речей, яку просто приємно поставити на полицю, взяти, погортати та й просто пороздивлятись обкладинку. Тільки зацініть, наскільки вона крута. Вся композиція перегукується зі старими фільмами про самураїв, характерний шрифт, поза героя і червоне коло на фоні. Уявіть собі світ, де з усіх легендарних черепашок-ніндзя залишився лише один. Немає більше ніякої веселої зеленої четвірки, а просто самотній воїн, який тягне на собі тягар спогадів, помилок і втрат. Останній Ронін для мене це темна, доросла історія, яка показала черепашок так, як я їх бачив лише рідко в старих коміксах, у яких все було жорстко і похмуро. І це вразило мене з перших сторінок. Дія відбувається у такому постапокаліптичному майбутньому, де Нью-Йорк перетворився на футуристичну фортецю під контролем нащадка Шредера. Майже всі герої, яких ми знали, мертві, і залишилась лише одна черепашка – останній Ронін. Читаючи комікс із самого початку, я відчував інтригу, а хто він? Чому саме він вижив? Чому носить зброю всіх своїх братів? Ну а те, що він весь час розмовляє з ними у своїй голові, додало історії страшної, але дуже емоційної глибини. Мені сподобалось, що комікс бере тон, який ми не часто бачили у всесвіті черепах. Тут немає дитячих жартів і піци на кожній сторінці, тут темний нуар, насичений тінями з кривавими червоними акцентами, такими кольорами помсти. І так, тут є брутальні сутички, але я помітив, що вони не про видовищність, а про емоцію. Кожен удар – це біль, кожна сцена – це боротьба з внутрішніми демонами. Візуально, останній Ронін – це суміш контрастів. Мені дуже сподобалось, як художники поєднали два світи – холодне, бездушне сьогодення і теплі, живі спогади про минуле. І ти буквально відчуваєш, як це минуле стає ще болючішим.
Мені особливо сподобалось, як тут працює колір. Сучасні сторінки – це така експлозія тону і світлотіні, де кожна крапля крові, кожен відблиск на клинку має свою вагу. Різкі лінії, агресивні ракурси, а потім бац, і ти гортаєш сторінку, і перед тобою чорно-білий кадр. Цей стилістичний прийом як контраст епох. Як фанат я кайфував від того, як малюнок підкреслює емоції. Тут бійки – це не просто удари і стрибки, кожен удар – це вибух люті, втрати і відчаю. Ну а ще мене вразило, як автори не бояться показати тишу. Є сторінки, де всього кілька реплік, і ти буквально чуєш, як капає вода чи свистить вітер. Це неймовірно підсилює драму, і саме в такі моменти видно, наскільки «Останній Ронін» – це історія про самотність. Читаючи комікс, я весь час ловив себе на думці. Це такий кінематограф у паперовому форматі. Малюнок змінює ритм залежно від моменту, десь він темний, насичений деталями, з густими тінями та атмосферою нічного міста, а десь чорно-білі сторінки в стилі ретро, намальовані самим Кевіном Істменом. І це як машина часу, і ці моменти від Істмена як голос з минулого, що нагадує, звідки все почалось. Я думаю, що в той час, коли вийшов цей комікс, для фанатів черепах «Останній Ронін» став справжнім емоційним шоком. А для тих, хто не знає лору черепах, це сильна самостійна історія про втрату, провину і помсту. Мені вона дала зрозуміти просту річ: навіть герої, яких ми сприймали як невразливих, можуть зламатися. Але справжня сила – це піднятися ще раз, навіть якщо знаєш, що це буде востаннє. Коли я дочитав цей мальопис, я просто сидів у тиші. Це був той момент, коли ти не можеш одразу взяти інший комікс. Ти переварюєш та пережовуєш кожну сцену і кожну репліку. У кінці книги, звісно, є галерея альтернативних обкладинок. І це справжнє свято для очей. Різні художники по-своєму інтерпретують тих самих героїв, додаючи їм нових рис і настроїв. Деякі варіанти виглядають кінематографічно епічно, інші більш графічно і стилізовано, але всі вони зберігають дух історії. І це фінальне враження ніби ставить красиву крапку, змушуючи закрити книгу з відчуттям, що щойно пережив щось дуже круте та атмосферне. Тож, якщо ви хочете побачити похмуру та жорстоку історію про черепашок ніндзя, «Останній Ронін» має бути у вашій колекції. Ну що ж, якщо мене не затягне знову в просторово-часовий континіум, то можливо скоро побачимось, і я принесу ще прикольних хрустких коміксів, які погортаємо разом. А поки що, бувайте і до зустрічі у... А, стоп, це ж не той канал.